Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. двадцять друге грудня. Настав час повернути шарф. Він мені справді дуже потрібен, заявив Непосидько і ковтнув слину. Ельф подивився на своє відображення у дзеркалі. Навіть самому собі він переконливим не здавався, попри те, що репетирував протягом двох годин. Непосидько заплющив очі. Уже вкотре він повернувся подумки в той день, коли востаннє тримав у руках свій чарівний шарф. Це було темного зимового вечора, рівно рік тому. «Я не можу, я більше не витримаю», – крізь сльози повторювала дівчинка. Вона зіщулилася в кутку ліжка, притулившись спиною до стіни, і розпачливо плакала. Пригнічений Непосидько стояв в іншому кінці кімнати. Він почувався безсилим і безпорадним. Ельфа відправили на завдання, щоб перевірити, чи дитина на ім'я Аня, яка мешкає на вулиці Лісовій, дев'ять, заслуговує на подарунки. Поки що з її поведінки він не міг зробити висновок, чи була дівчинка цьогоріч чемна. Ельф лише чітко розумів, що вона дуже нещасна і самотня. Саме тоді, у цій темній, задушливій та залитій сльозами кімнаті, він уперше порушив одвічні правила ельфів. Непосидько зняв з шиї шарф-невидимку і показав дівчинці. «Привіт, будь ласка, не лякайся, я ельф». «Що відбувається? Чого ти не можеш витримати?» – запитав він. Аня поглянула на нього очима повними сліз. «Що? Ельф? Я не вірю. Ельфів не існує. Здається, я збожеволіла. Вони всі мають рацію, що?» І різко зупинилася. Непосидько підійшов до дівчинки трішки ближче. Він почувався дуже невпевнено, знаючи, що його бачить звичайний смертний. «Чому ти так плачеш? Що сталося? У чому вони всі мають рацію?» «Що я якась дивачка». Аня розридалася ще сильніше. «Мене ніхто не любить у новій школі», крізь сльози зізналася вона. «Вони кажуть, що я дивно одягаюся, слухаю безнадійну музику, що я завжди роблю якісь дурниці. Вони постійно на мене витріщаються і гиготять. Я більше не можу цього терпіти. На перервах ті їхні погляди і плітки за спиною. Я так не можу. Я хочу стати невидимкою». Непосидько замислено поглянув на шарф, який тримав у руці. Шматок тканини, що магічним чином робив свого власника невидимим для людських очей. «Візьми його», – раптом сказав ельф. «Якщо тобі буде справді погано, на перерві чи після занять просто одягни шарф. Тоді ніхто тебе не побачить, ти будеш у безпеці».
Він пошкодував про цю ідею майже одразу, як слова вискочили з його уст. Але було вже запізно. Аня витерла очі і вперше від початку їхньої розмови всміхнулась. Справді, це неймовірно, я безмежно тобі вдячна. Саме так Непосидько втратив свій шарф. Звичайно, він нікому в цьому не зізнався. Важко порахувати, скільки законів і правил ельф порушив того дня. Та коли він пригадував червоні очі дівчинки, що скидалися на перелякані баньки мишеняти, якого загнала в кут зграя котів, то не жалкував. Однак більше він тягнути не міг. Дисбаланс у магічному часово-просторовому континуумі – це не жарти. Ельф важко зітхнув, заплющив очі, дмухнув у свисток і вмить перенісся до кімнати Ані. Він очікував знову потрапити в темну, задушливу й похмуру кімнату. Та цього разу все мало геть інший вигляд. Завіси на вікні були відсутні, усередину потрапляли лагідні промені зимового сонця, а на стінах висіли кольорові малюнки і плакати. На тому самому ліжку, де минулого року відчайдушно ридала Аня, тепер сиділо двоє дівчаток – Аня і Магда. Вони фарбували нігті в зелений колір і хихотіли. Дівчата були такі захоплені, що навіть не помітили ельфа, який зненацька з'явився посеред кімнати. «Добрий день», – привітався Непосидько. Жодної реакції. Він покликав голосніше. «Добрий день! Прийом, прийом, як чутно?» «Не можу повірити, я що, став невидимим?» Дівчатка нарешті відірвалися від забави. «О, привіт, Непосидько!» – всміхнулася Аня. «Я вже давно чекала на тебе». «Я знаю», – ельф прикусив губу, після чого витиснув із себе ретельно підготовлену промову. «Розумію, що для тебе це важливо, але ти справді повинна повернути мені шарф». Але, спробувала вставити слово Аня, Непосидько не дозволив їй продовжити. «Він потрібен мені для роботи. Відтепер ти мусиш бути самостійною. Мені дійсно прикро. Я знаю, що обіцяв допомогти тобі і що подарував тобі його, але мені справді зараз дуже потрібно його повернути. Та жодних проблем». Ані нарешті вдалося вставити слівце в його торохкотіння. Вона піднялася і підійшла до шафи. З найвищої полиці дівчинка витягла гарно оздоблену скриньку і дістала з неї охайно складений шматок тканини. «Я вже давно хотіла повернути його, але не знала, як тебе знайти. Я дуже-дуже вдячна тобі за допомогу». Непосидько закліпав очима від здивування. «Він тобі більше не потрібен? Справді? Це чудово! Але як так?» Аня знизала плечима. «Минулий рік був дуже важкий для мене. Переїзд, нова школа, я не могла віднайти себе. Та й мушу визнати, наш клас дійсно поставився до тебе жахливо», додала Магда.
Це правда, я почувалася дуже самотньою, усі з мене постійно кепкували. Я вже не витримувала і справді мріяла повністю зникнути. І що змінилося? З цікавістю запитав ельф. Тато помітив, що зі мною щось не так. Спочатку я не хотіла йому казати, але згодом розповіла про проблеми у школі. І що, він забрав тебе звідти? Ні, він поспілкувався з нашим класним керівником та шкільною психологинею. І треба визнати, що всі вони по-справжньому перейнялися цією ситуацією, втрутилася Магда. У нас ніколи раніше не було стільки розмов і запитань під час виховних годин. Про толерантність, доброзичливість, повагу до інших. Я думала, що після цього однокласники зненавидять мене ще сильніше, але, здається, до них дійшло. Принаймні до частини. Хай там як, але я більше не почуваюся такою самотньою і безпорадньою. І ми потоваришували, Магда радісно розсміялася. Раніше мені теж не вистачало доброї подруги, але Аня завжди була такою віддаленою і похмурою, що я думала, ніби вона вважає себе кращою за нас і хоче триматися на відстані. Аж до моменту, поки на заняттях з психологинею ми не почали розмову про емоції, і виявилося, що більшість із нас просто боїться. Боїться чого саме? Показати, ким ми є насправді. Боїться здатися диваком, боїться, що його відкинуть. Зрештою, я зрозуміла, що мені більше не потрібно бути невидимкою, закінчила Аня. Немає жодної причини ховатися. Це чудово! Непосидько відчув, як величезний камінь звалився з його плечей і з гуркотом упав долу. Він випростався і полегшено зітхнув. Я радий, що у вас все так добре склалося. А тепер мені час бігти. Незабаром Різдво, і мені ще дуже багато чого треба зробити.